Все дуже просто, як у школі.
Ну що ж,
Я читаю, ви за мною. Юрко читає, ви за ним. Тримаємось ритму, бо то майже головне. Ой ти, дівчино!
тиха зерна.
З горіха зерня! А чом твоє серденько? Колюче терня?
Чом твої усонька? Тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва.
А чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром?
Ох, ті очі, темніші ночі. Хто в них задивиться, і сонця не схоче.
І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта.
Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе.
Тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи.
Загублю душу.
Ми це зробили!
Є!
Ми це змогли!
Франко, ти з нами! Ти не вмер!
А що далі? Ми це зробили візуально, зрозуміло, ми це зробили.